11 лютого відомому хоровому диригенту, композитору, народному артисту України Анатолію Пашкевичу виповнилося б 75 років. Говорять, там, де працював Пашкевич, там на той час знаходився центр народного хорового мистецтва. 60-х років він керував Черкаським, потім Волинським народними хорами. Останнім в житті хормейстера був хоровий колектив Чернігівської обласної філармонії, який він очолив у жовтні 89-го.
Приїхав Анатолій Максимович, ми з ним проговорили, переговорили. Він поки що тимчасово вирішив залишитися і так на 11 років тимчасово і залишився, і працював практично до кінця своєї трудової діяльності. Потім він вже поїхав на Черкащину, він вже більш ніде офіційно не працював, а нас доля звела, і ми так 23 роки під одним парусом пропрацювали.
На Чернігівській землі новий керівник народного хору продовжив творити. Окрім пісень, композитором були написані кантати «Чернігівські дзвони», «Лебеді материнства», які звучали на концертах творчого колективу.
Коли він приїхав сюди, я ще був художнім керівником філармонії. Якось так вийшло, що він узнав, що я хормейстер близько, і попросив зробити кантату «Лебеді материнства». І я з хором в 1995 році, коли німці сюди приїхали в Меммінгена гості, і ми тут зробили цілий концерт «Лебеді материнства» цю кантату і програму з Чернігівським народним хором. А потім в Німеччину їздили.
Неперевершеним творінням композитора Анатолія Пашкевича є пісня на слова поета Миколи Негоди «Степом, степом». У другій половині 60-х років вона сколихнула серця мільйонів радянських людей. Цей твір, як і багато інших, став народним. Запис пісні «Степом, степом» розійшовся світом, прославивши ім'я її авторів.
Анатолій Максимович, він Україну творив. І він останні хвилини, останні секунди життя свого на ліжку там, в Черкасах, відбивав мелодію.
Ювілей Анатолія Пашкевича відзначили в місті концертом Чернігівського академічного народного хору. За роки свого керування Анатолій Пашкевич підняв колектив на нові творчі сходинки. Програму «Думи про Анатолія Пашкевича» дивіться на нашому телеканалі у суботу о 19 годині 5 хвилин.